Так, ми вже зайняли місце ледве-ледве, але ми його зайняли. Ось так от воно виглядає. В самих-самих кущах, тому що місць адекватних не було. Умови ловлі складні. Наші сусіди вже закинулись, закормились. І ми зараз теж будемо маркеритись, кормитись. Я думаю, наступне включення буде вже з рибою.
Це ну, зараз, блядь, кльов закончиться, блядь.
Так, друзі, до нас, до нас приплили гості. На-на-на-на-на-на-на. Воно, ну, який він красивий. Лебідь. Так, а в нас по обстановці дістали одного непоганого ляща. І я думаю, що я його вам зранку добре підсніму. Тому далі сидимо, ловимо. Друзі, ось так от виглядає домішування прикормки. Ну, це ще пачка залишилась, на про всяк випадок. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість кілограм прикормки. Вже половина в воді. І ось інша половина домішується, домішується в процесі риболовлі. Тому що темп ловлі держимо дві-три хвилини перезакид. І виходить. Так, а ну розкажи свої емоції. Покажи цю тьотю в, в камеру. Ой, яка вона гарнесенька.
Це Плотва Іванівна.
<laughs> Плотва Іванівна.
Ай-яй-яй-яй-яй. Де мій телефон?
Друзі, дивіться, ще ось такого підлящика Дмитро достав, а в мене чомусь тишина. Кладемо його в садок для общого фото на ранок, а зранку ми будемо відпускати таку малечу. Але для общого фото потрібно.